Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас перше відео по Watcher of Realms, і ми сьогодні будемо відкриватися на моєму аккаунті, і в другій частині відео будемо відкриватися на аккаунті підписників. Будемо дивитися, який буде наш шалений дроп, саме під X15, це було ще минулу п'ятницю на Halloween, і там X2 був, ми будемо відкриватися, намагатися дістати її, плюс нова героїня Lynx. Побачимо, як буде ж падати нам з усіх типів шардів, починаючи з шардів, яких падають лорди, так само закінчуючи синіми та золотими. Тому всім приємного перегляду, це перше відео, я сподіваюся, що гравці вору зможуть потім в коментарях написати, який це був дроп, бо я в цій грі ще новачок, мені ще багато чого треба тут вивчати, і разом з вами буду потроху до цього йти. І так само після цього відео, я не знаю, чи будуть виходити якісь стріми, відосики, але ми будемо все це планувати і потрошечку намагатися реалізовувати. А вам приємного перегляду. В цій частині відео ми будемо відкривати саме на моєму аккаунті, і я сподіваюсь, дроп порадує як і мене, так і вас. Так, ну ось ми тепер на моєму аккаунті. Я теж би хотів би собі оцю от Еловін, та, в принципі, і нову цю Лінкс не відмовився просто протестити, ну і бажано дістати якісь ще інших крутих героїв. Ми будемо це перевіряти. Я, звісно ж, відкрию сині під X15, золотих я не пам'ятаю, коли Лега була. Побачимо, як в мене Турік заповниться. Якщо Турік заповню вже на фул, то далі, в принципі, відкривати не буду, але точно я буду тягнути зараз, щоб дістати якогось лорда, хоча в мене лорд був нещодавно. Але 50 штук як ніяк є, і шанси є. Ми почнемо якраз з червоних. Let's go, нехай де прибуде з нами якийсь крутий лорд. Будемо скіпати перші дев'яточку, бо тут у нас чисто рарки будуть зараз
Fresh ingredient.
Check out my new babies.
падати.
They're ready to mate.
І тут чим швидше буде краще.
If you think adventure is dangerous, try routine. It's wanna taste my hammer?
Так. Поки що падають рарки, не знаю, чесно, які тут із них рарки прям супер круті, які можна буде використовувати ще десь. Так, епік. Лего! Опа, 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 а хто це тут? Аякс! Блін, а я хотів собі цього героя якось. Ну, єдине, як я казав, мінус, що це в нього цей, його вартість. Блін, сьогодні що, X15 на Аяксів? Круто. Почекайте, а він лорд хіба? Я знаю, що це універсальний герой. Блін, ну подивіться, як він красиво з'являється. Вогняний ти наш.
There are no more dragon slayers.
Круто. І я отримав теж Аякса. Прикольно, прикольно. Тепер у мене теж буде Аякс на аккаунті. Не знаю, це чи супер імба, це рахувати його як супер імбового героя чи ні. Це вже ви мені напишіть. Але я чомусь хотів собі, щоб він прийшов. Ну прикольно, що по одному ми отримали, але чи буде далі, я вже точно не впевнений. <laughs> Тобто, що я ще хочу?
Nature's love is here to help.
Я і так вже отримав Лего. Далі максимум буде цей.
Let us see what the gods have in store for you.
Так, Рейден.
The tiny spark is the start of a wildfire.
Ніро. Епік. Фу, я думав, що далі. О, Іона, да, виходить нам? Ну, Іона в мене вже є.
Everything in its very essence is just a matter of time.
Я її запущу, в принципі, приємно. І погнали по десяточці. Давайте. Дайте мені якогось лорда, буде круто. Ну, звісно, губозакарточну машину теж можна. <laughs> Але хотілося б когось крутого побачити. А поки що рарки. У нас ще є три десяточки. І шанси у нас завжди є. Так, епік. Ех, крутилось би на Лего, було б красиво. Так. О, Елізія. Перший раз в мене вона, до речі, виглядає красиво. Арбітр. Тобто це у нас уже лорд. О, це лорд, до речі, от сюди. Я так розумію, це крута героїня, да? Да, для Титана, для розкольчику, тобто вона підійде. Так, це в нас маг. А, це маг-файтер, це в нас ближній боєць, але ще плюс додатково маг. Ну, я не знаю, чи крута це героїня, щоб сильно, ви мені потім напишете, але мені подобається, як вона виглядає. І, в принципі, то, що це перший герой з твоєї аури, це теж корисно. Ну, цікаво, цікаво. Так, ще один епік. Що у нас тут? Так, знову ж це гріться, і він сипеться всім сьогодні. Ти хоч X15 на нього відкриває, хоч не X15, сипе все одно. Так, і ще один епік. Ну, Лега одна. А знову ця Елізія. Ельсінія чи Елізія? Ну, я її вже забув якраз на плюс один. Приємно, приємно. Лего отримати було завжди приємно. Давайте подивимося, що там по туріку. Івентик. Івент оцих ось. Майже 7К забрали. Ну, я думаю, сині точно всі відкриємо і сподіваюся, Лего прийде. Давайте. Дуже хотілося б собі Еловін, звісно ж. Я думаю, кожен хоче тут Еловін отримати сьогодні в цьому X15. У мене тут, бачимо, вона буде перша. Я від неї би не відмовився. Так, ідемо. Будемо проскіпувати. Так, Осіріани ці падають. Не знаю, це Осіріан, чи варто він взагалі свого пробудження? Скажіть, як взагалі ця Лега? Ой, Лега, епік, крутий, не крутий, чи варто прокачати, де він зайде? Так, поки що у нас рарочний кор. Тут далі, я думаю, може бути якийсь епік, бо давненько не було. А, навіть без епіка. Отут же музичка так нагортаю, тут може бути епік. Да. Ну, по звукам, знаєте, чутно, коли музички немає, так, знову Осіріан, ну, що я хотів ще очікувати? Я, звісно ж, хотів би краще побачити якусь тут Долорес. <laughs> Долорес Амбрідж, да? Так. Я гадаю, що мені зараз краще було відкриватися під X2, типу, піднімати шанси, аніж намагатися дістати собі Елоуін.
Бо як гадаєте, тобто коли маленький пул героїв, так, Вортекс ще один. У мене це поки що такий один із основних хілерів. Після, ну, і Дяойчан. Тому я Вортекса не відмовляюсь запити. Так, ще один епік. Олега сьогодні буде. Блін, Макса на X15 круто випадало. В мене поки що ніяк. <laughs> Я хочу, ну, будь ласка, дайте Лего під X15. О, я думаю, на під X2 падало би більше. Ну. Ні. Поки що попахує скамом. Попахує скамом. Так. О, до речі, нарешті епік. О! Лего! А хто це? А я не знаю, хто це, до речі. Так, щось, типу, зараз якийсь буде боєць тут чи що? Що це таке? Або щось стрьомно чуваку. Хто це? Хто це літає? Якісь духи.
Very well.
А, це Хасу!
Welcome to the realm of the dead.
Хасу стрілець. Ну, я не знаю, скажіть, як Хасу. Мені здається, Хасу воно прикольно.
Oh, I wouldn't do that.
Чисто така замочила весь загін. Ну да, є чим по це. Вона ще, до речі, ця. З Найтмеру, так що прикольно грають на КБ. Я не знаю, як вона саме на КБ. Але чуєте, прикольно, прикольна героїня. Звісно ж, у неї герой X15. Давайте ми подивимось на неї. Отут вона, да? Чекай, а як подивитися? Ага. Оціночка, арена, круто, фракції, Волдрів, прилив, гільдія вар, фарм золото, арена, третій рейд. Ух, як мені на третій рейд треба якраз такі класні герої, лукарі. Ну і звісно ж на Immortal Codex. Тобто вона, в принципі, я так розумію, дуже крута лукар. Що в неї є? Мультитаргет атаки. Тобто ульта цікава, яка б'єш, типу, навколо себе. Не знаю, радіус тільки в неї, здається, маленький, да? А так, в принципі, цікаво. Цікава героїня. Не знаю, скажіть. <laughs> Я не шарю. <laughs> Ну, виглядає прикольно. Так, що, ризикнемо далі? Ризикнемо далі X15, хоча я хотів X10 крутити. Ой, X2. Ну, ми ще покрутимо X15. Оці от чисто сині доб'ємо.
А рубінчики залишимо. Так, ну і не приходить. Не приходить у нас герой. Тут легенда, до речі, була. Шанс X2. Скільки у нас шанси на Лего виходять? Це типу підняті шанси, да? Або X15 спробувати. Давайте один раз X2 спробуємо. Хоча я low in топ, я знаю. Ладно, давайте і на Еловін потягнемо. Давайте і, бо вона все ж таки, я знаю, крута хілерша, і вона дуже потрібна на аккаунті.
Shall I be cruel or shall I be kind?
Шкода ж тут не можна крутити по десятці одразу.
All shall perish.
У, а це хто така?
All shall burn.
Що за Ксена, принцеса воїн? Чекайте, хто це? Я скіпнув, я не подивився. Вона виглядає щось дуже круто. А по оцінкам ні. <laughs> А чо так? Чо без п'ятірочок навіть? Тобто випало щось прикольне, але, на жаль, ну, по вигляду вона офігенно виглядає. Типа по оцінкам щось у неї такі собі оціночки стоять. Ну, типу, ульта стає більше бити, плюс б'є сильніше, підпалює. Поки що не знаю. Не знаю, що про неї сказати. І що скажете, імба чи не імба? Блін, такі нові герої, я що в них взагалі не шарю. Лег багато, героїв багато, треба в усьому розбиратися.
I am the eternal servant of Queen Hathor.
Але цікаво, у мене пул хоча б якось збільшується. Хоча б якось, але пул збільшується. X15, звісно ж, у мене не спрацював. Тупо лисиць напав.
Of Queen When I lower my horns, you'd better watch out.
Арес. А це що, хто такі ще за буйволи якісь? Давайте дивитися. Арес, знову таки, Nightmare, тобто фракція, яка круто на КБ йде. Атак по ворогу, тобто далі якийсь дебафчик стане. По оцінкам. Теж я дивлюсь, як, в принципі, і наша Ксена. Не сказати, що, типу, супер імба, я дивлюсь, п'ятірочок немає. Але те, що в нього є стан, так розумію, це на цього, да? На Титана. Ну, я поки що взагалі не шарю. <laughs> Ці всі герої, це тяжко зрозуміти. Ну, поки що нормально сипає. Типу, за десяточку без всяких X2, за 10 золотих насипало дві леги.
I am the eternal servant of Queen
У нас ще, правда, є два золотих. Але що випаде звідси лега, я вже не вірю. Давайте останнє подивимося, як він впаде.
Епік. І випадає нам епічний герой. Ось таке от відкриття в мене, в принципі, вийшло. Пул героїв моїх трошечки тепер поповниться. Плюс я дістав цього Аякса. Це, мабуть, було одне із, знаєш, таких прикольно, що це якраз таки на приливі, там на фарм, на фракцію, типу, залітає. Але не де так супер-пупер, щоб я, ну, не знаю, скажіть, який з цих героїв, який мені впав, взагалі крутіше всіх виглядає. Бо тут, ну, я так розумію, Хасу чи Хацу, вона буде найкраще. А ось такий дроп в мене був на аккаунті, і що ви про це скажете, чесно, я от, знаєте, я завжди дивився на цього універсального героя Аякса і хотів, щоб він прийшов мені на аккаунт, і це було приємно бачити його, що, знаєте, герой, якого ти трошечки бажаєш, він все ж таки приходить. Так само було цікаво то отримати Хасу і інших героїв, і от я думаю, який герой от прям реально крутий, він вартий своєї прокачки, душ, будь ласка, напишіть в коментарях, а всім дякую за перегляд, не забудьте поставити ваші вподобайки до гри, підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, ну і завітати до наших груп Telegram та Discord. Будемо разом з вами грати у цю гру, потрошечки розвиватися, знайдемо колись час для стрімчика і тут є що робити, бо це для мене, знаєте, нова гра, я починав в неї ще 2 роки тому, і колись тоді вона мені дуже зайшла, але зараз прям тут дуже багато контенту, цікавої данжі, цікаве випробування, і за 3 місяці гри я поки що ще зацікавлений дуже сильно в цьому проєкті, і побачимо, як воно піде, потрошечки будемо грати. Тому ще раз дякую за перегляд і всім па-па!
Чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!